Чотири автобуси Неоплана, це десь близько 200 чоловік. Ми <clears throat> ці автобуси вели ще з Білої Церкви, контролювали. От, на Коптях вони зупинилися, але там не вдалося, так би мовити, дослідити, хто це і що це. Під Черніговом їх вже працівники ДАІ зупинили і перевірили. Всі чотири автобуси – це журналісти. Поки така версія, їх версія, що вони їдуть в 207 округ, але по нашій версії вони їхали в Чернігів. Для чого? Є так звані каруселі, тобто, щоб люди розуміли, що <clears throat> технології представники партії регіонів нікуди не подівались, і все це працює. І 200 чоловік карусель – це може попрацювати в Чернігові і змінити вибір виборців десь відсотків на 15 до 20, якщо така кількість буде працювати. Це те, що виявлено. Єдине, що ми хочемо попросити всіх членів комісії, щоб вони розуміли, що за порушення виборчого законодавства є уголовний термін наказ відповідальності. <clears throat> Тому щоб люди розуміли, що цього робити не треба. Бо по нашій інформації є також початок деякої співпраці деяких членів виборчих комісій з отакими от виборцями, які заїжджі.
А яке видання є у вас інформація? Від якого ЗМІ вони їхали?
Ну, у працівників ДАІ у них вони записали. Ну, там десь 5 чи 6 видань різних, да, різних.
Різних.
Ну, на це, будемо так казати, увагу немає сенсу звертатись. Ми домовились з працівниками ДАІ, що якщо якісь автобуси будуть заїжджати в Чернігів, щоб вони нас попереджали зразу, от, і також журналістів. Далі передали цю інформацію в Корюківку, якщо вони туди їдуть. Ну і головне, щоб вони десь не пропали по дорозі між силікатним заводом і Новоселівкою в Чернігові.
Чернігівщина доброзичливий край.
А прописка яка в них є, у вас інформація?
Давайте не.
Ну, ми не можемо досліджувати їх документи. Але по нашій інформації, там люди є два автобуси з Білої Церкви, два автобуси з Києва. Це 100% інформація, ми про це знали ще зранку.